В цивільному житті я е, вчитель образотворчого мистецтва, двадцять років пропрацював. Е, багато моїх учнів воюють з чотирнадцятого року, і було бажання йти ще в чотирнадцятому році.
Утім, потрапити до лав зе ес у тодішньому педагогу вдалося лише у квітні двадцять другого.
Я хотів потрапити в елітні якісь війська, і трапив в Д Ш В і саме в розвідку.
Як і більшість інструкторів сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Д Ш В, Морфіус потрапив сюди після поранення на передовій. Нині він командир взводу навчальної роти з підготовки навідників операторів бойових машин. Справа хоч і далека від образотворчого мистецтва, але опанувавши її, новобранці опановують інше – мистецтво війни.
Тут потрібні певні е, знання, знання тієї ж математики, е, вирахувати дальність до цілі, е, врахувати там балістику. Ми за цей короткий період часу намагаємося зробити фахівців своєї справи.
Дальність тисяча сто.
Таке навчання відбувається вже в рамках фахової підготовки і триває в середньому до двох тижнів. Курсанти, які вже здобули базову військову підготовку, розповідають, найбільше тішить велика кількість практичних занять.
Часто бувають вечірні заняття, нічні заняття, то йде все-таки практика. Найважче було, був перший місяць мого Б З В П, багато інформації, багато всього, все було розмито, розгублено. Типу, було багато помилок, навантаження, треба було привикнути. Ну і так, а далі вже пішло легше.
Практика тут відбувається як на радянських броньовиках, так і закордонних. На цьому занятті опановують Б Т Р «Страйкер» американсько-канадського виробництва.
Ця машина використовується як для штурмових дій, також для еваку-, евакуації особового складу, а також е, значна вогнева підтримка.
Тож після стрільб відпрацювання з евакуації поранених. Уже невдовзі черговий випуск курсантів вирушить виконувати завдання вже в складі бойових бригад. Отримані знання додають новобранцям впевненості у власних силах продовжувати боротьбу проти російських загарбників.
Я не думаю, що варто боятися мобілізації, тому що, в принципі, ми всі живемо в цій країні, ми за неї повинні боротися. На мою думку, страх долається тільки випробуванням.
Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.